Жорсткі рамки, не дай Бог, снаряд потрапить на російську територію, не те, що там якийсь підрозділ здійснить охоплення ворожих, ворожого угруповання на нашій території через територію Р Ф. Це, ну, це в жодному разі не допускалося політичним керівництвом нашої держави, ну і це погано, так, якщо дивитись з досвіду вже майже десятирічної, дев'ятирічної переваги через дев'ять років. Якби ми не ставили такі обмеження, можливо, в чотирнадцятому році, то, можливо, не було б двадцять другого року. Те, що зараз відбувається на Білгородщині, ну, це така гібридна війна. Росіяни хотіли громадянську війну в Україні, от вони отримують потихеньку громадянську війну в Росії, причому воює не тільки Пригожин з Кадировим проти Шойгу і Герасимова, а включаються такі неочікувані ще півроку для них структури, як Легіон Свобода Росії, Р Д К, як зараз відбуваються легітимні для нас щонайменше інтернет-референдуми в російських регіонах за отримання незалежності від московського іга. Це починаючи від Інгрії на півночі Калінінградщини, завершуючи Кубанью. Піднімається національно-визвольний рух на не, вони позиціонують себе як національний визвольний рух мирного характеру, ненасильницького характеру на Уралі, Іділь Урал, цей Татарстан, інші республіки колишньої Російської імперії. Це, як на мене, ланки однієї, одного ланцюга подій. І навіть Путіну, очевидно, щось там доповідають про це, тому що останніми місяцями він таке серйозне занепокоєння нарешті почав проявляти, говорячи не про те, що найбільшою загрозою для Рашки є загроза з НАТО чи від Європейського Союзу. Він вже прямим текстом говорить, що найбільшою загрозою для, для його Росії є її розпад. І дії Р Д К і Легіону Свобода Росії на Білгородщині, на, в Білгородській Народній Республіці цілком є складовою цієї стратегії. І треба розуміти, що знову ж тут дій, це військове формування, сформовані з етнічних росіян, етнічних і за паспортом громадян Російської Федерації, так, яких ми дійсно підтримуємо. І я думаю, що моральний обов'язок українців підтримувати будь-які рухи на те, щоб розвалити путінський режим. Це нормально, це процес рухається. Незалежно від того, який результат буде цього рейду. Ну, власне кажучи, якщо подивитись карту Deep State, там уже навіть така сіра зона позначилась на, на нашій півночі, на російському кордоні. От Треба ставити питання перед світом, коли нам говорять про початок переговорів, про переговорів там на якихось певних умовах, там ел ен ер, де ен ер, бе ен ер теж давайте вже визначатись, чи Республіка Іділь Урал, її теж вже визначаємо як незалежні республіки. Давайте вже говорити про на паритетній основі, щонайменше.
Пане Павле, по-перше, на мою думку, удари по Російській фашистській Федерації – це відповідь, яка є обов'язковою. Росіяни мають відчувати біль від своїх злочинів. Вони мають відчувати, тим більше знаючи з роду своєї діяльності кримінальну психологію, взагалі психологію кримінальників, то їм треба відповідати так. Він тобі на ногу наступив, а ти йому маєш розбити пику. Вони, вони злочинний режим кримінальника Путіна лише це розуміє, лише таку мову. Це перша думка. І чому ми маємо обстрілювати Російську фашистську Федерацію? У нас немає мети приєднувати Білгородщину, але в нас є мета прискорити нашу перемогу. І друга думка, можливо, я помиляюсь, але я проаналізувала, як США та інші країни відреагували на застосування зброї, бо техніка та зброя тих хлопців, які атакували Білгородщину, вона виявилась іноземною, і реакція на це була ну така, млява. І мені здається, це, це нормально, це здорово, це класно. Тобто це говорить про зміну настроїв і про те, що вже доходить до когось там на Заході, що ми маємо відповідати ударами по Російській Федерації. Не для того, щоб її окупувати, Боже збав, а для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Ну, що стосується іноземної зброї, можливої іноземної зброї у російських добровольців, ну, в чотирнадцятому році особисто Путін сказав, що в них в Росії в будь-якому воєнторзі є будь-яка зброя, будь-яке екіпірування. Ну, я думаю, що в воєнторзі російському, значить, можна купити не тільки там танки Т вісімдесят, а й пару-тройку Хамві, от, і щось попотужніше. Просто Свобода Росія, вона віддає перевагу більш сучасній техніці з воєнторгу. На Заході це теж розуміють. Ну, коли вони один раз прийняли російську збройну логіку, то ответка, вона має бути адекватною і відповідною. Що стосується, повторюсь, бойових дій на території Російської Федерації, а не воєнних ударів по воєнним об'єктам, а більш-менш широкого спектру бойових дій, знову Збройні сили України там бойових дій не ведуть. Мені дуже було приємно, коли якісь добрі люди запустили безпілотники по Рубльовці, по Новоогарьову, по, по всьому тому курятнику, де живуть російські олігархи, ну навіть не олігархи, ніхто їх там не знає. І до слова, я так подивився інтернет, не тільки мені було приємно, а й росіянам теж було приємно. Вони дуже так активно підтримали те, що бавовнить в цих олігархічних клоаках. От така от загадкова Росія. І я сподіваюся, ті російські месники, які пускають ці безпілотники по тим центрам прийняття рішення в Новоогарьово, от, і в кооперативі «Озеро», вони будуть продовжувати свої такі експерименти. І це цікаво. Збройні сили України мають право і будуть здійснювати удари по військовим об'єктам, які представляють для нас загрозу на території Російської Федерації, по об'єктам тилу, по заводам, які виробляють зброю, паливо-мастильні матеріали, снаряди, ракети. Це законні наші цілі, і ми будемо убезпечувати нашу землю таким шляхом. І тут світовий Правила гуманітарні, правила ведення війни на нашому боці знаходяться. І те, що наші західні партнери, не тільки західні, а більш широкого спектру, визнають це, це так, це досягнення.